Привіт! Сьогодні ми з тобою вивчимо вірш Ганни Чубач «Зайчик». Послухай його, будь ласка, уважно. Зіна в зарості пішла. Зіна зайчика знайшла. Заховала у корзинку, зверху кинула хустинку. Зайчик хитрий був, як лис. З-під хустинки втік у ліс. Нумо разом запам'ятаємо слова вірша. Для цього в мене є малюнки-підказки. Вони з'являтимуться на екрані і допоможуть нам вивчити вірш. Твоє завдання – промовляти разом зі мною слова. Почали. Зіна в зарості пішла. Зіна зайчика знайшла. Заховала у корзинку, зверху кинула хустинку. Зайчик хитрий був, як лис. З-під хустинки втік у ліс. Дуже добре! Спробуємо ще раз промовити вірш повільно. І в цьому знову нам допоможуть малюнки-підказки. Зіна в зарості пішла. Зіна зайчика знайшла. Заховала у корзинку, зверху кинула хустинку. Зайчик хитрий був, як лис. З-під хустинки втік у ліс. У тебе чудово виходить! А тепер спробуй самостійно вголос проговорити вірш ще раз.
Я впевнена, що в тебе все вийшло, а зараз розповімо вірш разом. Зіна в зарості пішла. Зіна зайчика знайшла. Заховала у корзинку, зверху кинула хустинку. Зайчик хитрий був, як лис. З-під хустинки втік у ліс. Чудово! Обов'язково розкажи цей вірш своїм рідним і друзям. А якщо щось забудеш, не хвилюйся, ти завжди можеш переглянути це відео ще раз. Бувай, розумахо!